Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам зробити огляд китайських наборчиків з принтованою канвою, всі на чотирнадцятому каунті. Для тих, хто забажає придбати собі якийсь наборчик, який ви бачите в цьому відео, або які, який сподобався наборчик в попередніх моїх відео, заходьте, посилання я залишу вам під цим відео. Це буде посилання на альбом, який розташований на Фейсбуці. Заходьте, дивіться, там всі наборчики, які є, ви бачите, які фото, це всі наборчики, які є в наявності. Пишіть мені в месенджер, і ми будемо домовлятися про покупку цих наборчиків. Так, а зараз я вам покажу кожен окремо, що входить в цей наборчик, які ниточки, яка схема і так далі. І ще хочу вам сказати, що той, хто не розуміє, як вишивати такі наборчики, в мене є відео. Я в кінці відео оставлю посилання на моє відео, де розповідаю про і показую вам, як робити відшив таких наборчиків. Так, перший у нас наборчик п'ятдесят два на сорок три сантиметри, це канва. Так, готова робота буде меншою, десь приблизно на вісім сантиметрів з кожної сторони. Так. Це наборчик такий не з легких, тому що ем, це повна зашивка. Він достатньо великий по розміру, але буде нескладний в тому плані, що немає тут бекстічу взагалі. Тут просто один хрест. І небагато ниточок та кольорів, тут двадцять чотири кольори. Так, не, я вам брешу, сорок сім. Так що багато тут буде кольорів. Так, достатньо багато, але, як я бачу, відшив на принтованій канві буде набагато легшим, ніж якби ви робили відшив просто на білій. Бачите, тут багато зелених кольорів. Так, що тут у нас? Це дерево, це у нас буде багато коричневих кольорів, вода, небо. Так, можу сказати, що я би, якщо відшивала, то відшивала би на принтованій канві. Відпочиваєш, вишиваєш і насолоджуєшся, так я би сказала. Так, сорок сім, да, кольорів. Ой, дивіться, які вони приємні, такі гарненькі.
Дуже мені подобається так, покажу ось ще. Так, олень буде дуже гарний. Шість листочків для схеми, бачите? Шість аркушів. Так, і дивимося, що в нас тут на канві. Так, прикольно виходить, клас. М, яка гарненька. Так, так, начебто вся входить, ви всю бачите. Так, робота не для початківців, якщо ви така наполеглива людина, ви знаєте, є і початківці такі, що ого-го, вміють таке, що і не вміють ті, хто вишивають вже десять років, я вам так скажу, да. Я, наприклад, давно вишиваю, але для мене важкі такі роботи масштабні, великі. Да? Я більш люблю вишивати маленькі роботи. А є дівчата, які роблять відшиви, ну такі, знаєте, великі, великі картини і відшиваються за місяць, за два. Ну, я тільки можу дивуватися, як так виходить в дівчатах, що так бистро, швиденько вони відшивають такі величезні об'єми картин. Але, ну, бачите, хто як. Хто може швиденько відшиви робити, хто тягне, тягне і відшиває там рік-два. Ну, це я відношусь до таких. Я можу довго-довго відшивати, якщо це велика робота. А маленькі, такі середні, в мене нормально йдуть достатньо так швидко. І хто любить такі великі об'єми, картини, то я би радила. Це буде дуже, дуже буде красива робота. Я один раз бачила відшив, мені дуже сподобалось. Це щось неймовірне. Повірте мені, дуже буде гарний сюжет. Зараз вам ще раз покажу. Бачите, все ж таки тут пара. Ось олениця і олень. Такі, знаєте, приємні, неяскраві відтінки. Буде дуже гарно. Так, другий наборчик тридцять на тридцять вісім. Ось така чудова машинка. Дуже мені подобається цей сюжет. Я вам зараз не скажу, чий це набор оригінал. Це треба шукати. Ну, я знаю виробника, але зараз не скажу вам. Так, можна погуглити і знайдете. Так, дивимось. Бекстіч є. Бачите, у нас домик бекстічем відшивається, машинка, ну, трошечки тут камінці.
Так, що в нас тут? двадцять шість кольорів, ниточки. Дивіться, який колір червоний дуже, дуже-дуже яскравий, так? Угу. Так, робота не дуже велика і не дуже складна. Така простенька робота. Раджу початківцям, вообще чудово буде для першого набору от те, що треба. Є і хрестик, і бекстіч, ну, просто чудова робота. Я вам раджу. Бачите, нічого складного немає. І робота буде дуже е, красива, коли ви її відшиєте. Клас. Дивіться. Для початківців от саме те. Так, третій наборчик – це копія Дім. п'ятдесят сім на сорок чотири – це розмір канви. Це всім знайомий сюжет. Той, хто вишиває вже давно, знають цей наборчик. Так, що в нас тут? Ой, які гарні ниточки. Зараз покажу вам схемку. Так, схемочка в нас велика, на вісім аркушів. Така чітка, гарна. Мені подобається дуже. Ой, фрузілків тут дуже багато, бачите? Дуже-дуже багато. Треба буде терпіння, так. Нічого. Результат буде дуже-дуже файний. Тому треба буде попрацювати. Дивіться, як гарно. Так. Ой, які квіти гарні. Боже, Боже. Чудова схема. Кольорів сорок п'ять. Повний хрест, бекстіч і фрузелки. Так. І дивимось. Наші ниточки. Ой, дивіться, як багато ниток. Дуже багато ниточок. Так. Дуже багато зелених і сірих. Так, дивимось. Яка вона велика. Ой-ой-ой. Так, це робота буде не дуже легка.
Так, показуємо всю роботу. Масштабне, масштабне полотно буде. Так, непроста. Там, де квіти, треба буде попрацювати. О, а квіти тут, тут майже повсюду. Так, ось. Низ роботи це буде такий важкенький. А, мало того, що тут є мішанина в кольорах і фрузелків дуже багато. Але це буде неймовірної краси робота. Повірте мені, я бачила відшив, ну дуже-дуже красива робота. Якщо ви хочете побачити відшиви, я вам так раджу, ви заходьте в Інстаграм і дивіться по хештегам китайський набір, китайський відшив, там Joy Sunday. І ви побачите, там є, є такі роботи, які відшивалися. Я вам так раджу робити, я так завжди роблю і дивлюся перед тим, як купити, собі замовити якось, якийсь набірчик, то я дивлюся там відшиви. Так, раджу, раджу таку гарну роботу. Початківцям, не знаю, якщо ви смілива, смілива жіночка, то або чоловік, то беріть. Але я би не радила, так скажу вам. Для початківців хай, ну, хай то буде друга робота. Візьміть, візьміть щось перше, ну, трошки легше, так скажу вам. Так, і завершимо ми з вами такими метеликами. Ще, можливо, я в кінці відео знайду вам відшиту свою роботу по китайському наборчику, таку велику, і покажу вам. Так, дивіться, тридцять два на сорок сім, це також дім. Метелики всім, всім відомі. Так, ой, які ж ниточки, дивіться, боже, які кольори, які чудові. Так, дивіться, які яскраві. Так, багато, багато в нас сорок дев'ять, сорок дев'ять кольорів. М-м. Так, такі гарненькі. Так, що в нас тут по схемі? Дивимось. Так, ой, схема яка гарна, велика. Ой, які великі тут в нас циферки. Так, бекстічу, бекстіч багато, багато бекстічу, сорок вісім кольорів. Так, тут хрест, так, є фрузілки. І дивимося, бекстічу багато. Так, хто не дуже й до бекстічу, то, мабуть, не треба брати таку роботу.
Треба буде попрацювати. Але який же буде результат, дівчата та хлопці? Також бачила готову роботу. Красиво, дуже красиво. Я не буду порівнювати зараз з оригіналом, це не до чого, бо це е, китайська копія і оригінал я ніколи не зрівнюю, там, знаєте, один в один з копія з оригіналом, бо це неможливо. Оригінал – це оригінал, а копія – це копія. Так. Це такі е, легкі варіанти для тих, хто не хоче заморачуватися. Ви знаєте, дім, він важкий для відшиву. Я не знаю, я про себе кажу. У мене дуже багато наборів дім. Якщо відшивати ще й по бумажній, паперовій схемі, для мене це важко. Якщо це великі набори, я не знаю, чому так, але вони, я навіть не можу сказати, що це важко, але вони в мене всі йдуть в якісь довгі-довгі проекти. Я починаю, і воно розтягується в мене там на п'ять років. Не знаю, чому так, але в мене отак з дімовськими наборами. Тому останнім часом я не брала відшив дім. У мене є багато їх, ну, не знаю, коли до них дойду. Зараз емоційний стан мені не дозволяє чимось таким займатися, брати якісь такі важкі роботи. Я відшиваю щось таке легеньке. Так, схемка, наша тканинка. Ну, як бачите, да, кольорів багато, тут видно це по схемі, що буде багато кольорів. Але все так, ну, досить нічого такого важкого я не бачу. Дивіться, яке жовто-блакитне. У нас такі жовто-блакитні кольори, наче наш прапор. Дуже яскраво виглядає. Так, ну дивіться, це робота можна брати і початківцям, але ну, не так, щоб це була прям перша-перша робота, я так скажу. Бо бекстіч, він, звісно, вибиває багатьох із, із бажання надалі вишивати. Так що, ну, не всім він подобається, так, це є, від цього нікуди не дітися. Так, але робота буде, буде красива, я вам це обіцяю. А тепер, для тих, хто дочекався, я покажу вам відшив своєї роботи, досить також великої, копія дім. Зараз я вам покажу.
Ось така чудова робота в мене вийшла по китайському наборчику Joy Sunday. Я використовувала ще пів напівхрестик, обрала оригінальну схему, і там, де є напівхрестики, я робила напівхрестик. Так що така чудова робота в мене вийшла. Вона мені дуже-дуже подобається. Не знаю, буде вона оформлена чи ні, поки що якось не до оформлень, але вона дуже гарна. Результатом я дуже-дуже задоволена. Якщо захочете, то в мене є окреме відео, пошукайте і подивіться. Так, ще в мене є ось така робота. Відшив, така вона маленька, я її відшивала літом. Так, щоб на дачу не брати з собою цих схем і всього такого, я відшивала отаку роботу. Дуже приємна вийшла, мені подобається. Так, тут бекстічу взагалі немає. І ось така ще в мене є робота. Цей наборчик я купляла за сто тридцять сім гривень у нас в Києві. І така чудова вийшла робота. Я хотіла зробити подушку, поки не зробила, але думаю, що таки і буде подушка. І такі ведмедики. Ці ведмедики в мене відшивалися на одинадцятій канві. В мене один наборчик був на одинадцятій канві. Це такі великі хрестики виходять, але виходить гарно для подушки саме те. Бачите, да? Розмір ось цього хрестика, якщо вам видно, так? Ось бачите, які маленькі, і тут які вони будуть великі. Тут відшив робився в три ниточки. На одинадцятій канві відшивається хрестик в три ниточки. Я не дуже люблю в три ниточки, але це спочатку, коли закріплюєш, да, ти просто не можеш зробити закріпочку петелькою. Тому мені не дуже подобається. Так, в принципі, коли вже закріпив, то відшиваєш, відшиваєш і вже нормально. Так, ну і в попередньому відео ви вже бачили, ось така в мене оформлена робота. Так, в мене на дачі є ще оформлене, а так, те, що вдома, ну, я вам показала все, що є в мене вдома.
відшити по китайським наборчикам. Дивіться, обирайте, якщо вам подобається, і повірте, це дуже легко, це приємно вишивати. Ну, я чула, що не всім, звісно, для когось ця канва дуже тверда, ну, я не знаю. Таких мало випадків, кому от не подобається. Ну, для того, щоб зрозуміти, подобається тобі чи не подобається, треба взяти і спробувати. Обирайте якийсь невеличкий, легкий набірчик і не дуже дорогий. Спробуйте, сподобається, далі будете відчувати такі наборчики. Якщо не сподобається, просто перейдете на щось інше. Також хочу вам нагадати, що той, хто хоче придбати ці наборчики в мене, буде посилання під цим відео на мій альбом в Фейсбуці. Дивіться, обирайте, там все, що є, всі фотографії, всіх наборчиків, це все в наявності. Там немає такого, що є фотографії тих наборів, яких немає. Але ж, звісно, треба уточнити, бо мені треба якийсь час, час для того, щоб знайти їх. Так, це треба. Пишіть мені в месенджер, і ми з вами домовимося. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого. І до скорих зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!